Йоу, привіт, алканавти! Всім здорова! Як ваші справи? З новенького шо?
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Тю, так відкривай пивасика банку.
Я прихильник того, що бухати треба зранку.
Купи віскарик, вино, просеко.
Давай к блядям поїдемо на дискотеку.
Будем бухать, танцювати, їбаться, в сільпо на вечірку купим продовольствие.
Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, получать удовольствие.
І щоб не заблювать все у тьолок в хаті,
Хлопці, ніколи не пийте сурогатів.
І собутильників вибирайте осторожно.
Одним можна бухати, а іншим бухати не можна.
В одних кожен ранок пусті пляшки літрові,
Бухають і досі живі і здорові.
А інші після чарки п'яні як андатри.
Ну це вже не до мене, це до психіатра.
Тож знай, якщо любиш заливати сливу, а зранку біжиш похмелитися,
Алкоголіком стати неможливо, їм можливо тільки народитися.
А якщо кожен день тебе не тягне до пиття,
Ти можеш бухати все життя.
Бухати по п'ятницях не алкоголізм. Бухайте на здоров'я.
Тож нахуй песимізм.